Це мій дідусь, дідусь Володя, і зараз він буде дивитися на відомі бренди, які є в нашому магазині, і вгадувати, як вони читаються і називаються. Ти готовий?
Готов? Я готовий.
Як як?
Як там? На якому воно язику?
Е, Англійська.
Англійську. Не вчив англійську. Хіаотії щось. Чи як воно правильно?
Хі.
Хаотімі. Ой, боже мій. Щось borophone.
Правильно!
Да?
Borophone.
А це що, щось носо?
Ну що?
Хо, хозо. М. Е, Ну, бачиш, це треба тобі якогось англіч... англічанина знайти, щоб ще читав. Це щось Басеус.
Да, да, давай, молодець, правильно.
Да? Це вгадав?
Baseus.
А це щось е, Acefast. Чи, чи як воно правильно? Е, Ейсефаст. <laughs>
Ace, Ace Fast.
Ой, боже мій, в мене язик скрутиться, поки вимовлю. От, щоб знав був би десь англійську пішов на ето. Інплоне. Не, не, це не пойму. Щось я не знаю цього. Інплоне, щось таке не знаю. Не, не виходить в мене. Це ти такого грамотяку знайшла мене. Підписуйтесь на, но, NanoSklad. <laughs>